Дата реваншу Усик Ф'юрі уже відома. Її особисто озвучив Туркі Аль-Шейх, який і організовує події в рамках Riyadh Season. Та виступ збірної України на ліцензійному турнірі. Харциз, Захарєєв, Ловчинський, Охрей та Черноколенко провели свої бої. Результат – чотири поразки і лише один зберіг шанса на Париж цього року. Отже, в гру вчора вступили відразу дві дівчини, два досвідчених бійці – Анастасія Черноколенко та Ганна Охрей. Першою виступила Анастасія, яка трохи не дотягнула до ліцензії на першому відборі. Цього разу в дебютному бою їй протистояла суперниця з Демократичної Республіки Конго. Поразка і виліт. Такий от підсумок. Охрей стикнулася з непростою фінкою і також не змогла пройти далі. Поразка, і Париж залишається лише в мріях. Великі надії були на боксера у вазі шістдесят три з половиною кілограми Ярослава Харциза. Харків'янин доволі досвідчений, уже їздив на Олімпіаду в Токіо. В одній восьмій фіналу в Таїланді його спіткав непростий жереб – кубинець Ерісланді Альварес, срібний призер чемпіонату світу. При рівній картинці бою перемогу віддали саме кубинцеві. три два по суддях, і Ярослав сходить з дистанції. На жаль, адже хлопець дійсно перспективний. Він уже дебютував у профі як боєць К два Promotions, боксував в андеркарді Усик Дюбуа, тому далі, вочевидь, буде концентруватися на виступах серед професіоналів. Маючи чотири перемоги в активі, фундамент для цього вже закладений. Також учора свій поєдинок проводив лідер у вазі сімдесят один кілограм Юрій Захарєєв. Він уже також здобув одну перемогу на турнірі, а в одній восьмій жереб його звів з ірландцем Айденом Волшем. Сильний суперник, який здобув бронзу на минулій олімпіаді в Токіо. Але хіба наш боєць чимось гірший? Бокс Юри – це постійний пресинг і імітація того, що зараз буде атака. Юра давить, давить і вичікує, коли суперник емоційно дасть слабину і викинеться з атакою. Далі наш боксер має провалити його, завдати різкої контри і тут же вийти. Нюанс у тому, що проти нього був не менш досвідчений боєць зі сталевими нервами, який також вміє грати в цю гру. До всього і ще й шульга. Поєдинок не сильно цікавий, з маленькою кількістю точних ударів, постійні вичікування, клінчі і багато ударів повз ціль. Рефері, ну це просто кат. Знімав бали обом за першої ліпшої нагоди. І так бій не сильно цікавий, так і ще й третій в ринзі збиває темп зупинками. Картинка бою була доволі рівною. Юра давить, суперник не кидається, клінчі. За моїми особистими відчуттями, Захарєєв був трішечки кращим. От зовсім трохи, але я би віддав перевагу українцеві. Не дивно, що рахунок по суддях три два. Я чекав перемоги Юри, але талановитий український боєць не поїде на Олімпіаду. Дуже сумно, на нього були надії. Поразки представника Білгород-Дністровського району почалися відтоді, коли він змінив тренера. Вони посварилися з Ігорем Юрескулом, дитячим тренером. І все. Це сталося якраз після перемоги на чемпіонаті світу. Далі бокс Юри втратив ту різкість, а захист уже не був настільки ефективним. Поразки на міжнародних турнірах і от зараз фінал. Мега талановитий боєць, наймолодший в історії України чемпіон світу, пропускає Олімпійські ігри в Парижі. Сумно, але такі новини.
До речі, про новини. Раджу вам застосунок, яким користуюся сам. І це, звісно, що Трибуна. Усе найголовніше про бокс, футбол, баскетбол, хокей та весь спорт в одному українському застосунку. Хочете коротко і по суті? Тримайте новини. Потрібна аналітика та авторські матеріали? Це також є. Трибуна – це перша кнопка в моєму смартфоні, що стосується спорту і новин боксу. Перед тим, як сідати написати сценарій, звісно, що я заходжу на Трибуну і дивлюся головну інформацію саме там. Тому особисто від себе можу порадити цей застосунок і вам. А відтепер Трибуна доступна ще й без реклами за умов преміум підписки. Доступний семиденний безкоштовний пробний період, а також підписки на один місяць та на один рік. Якщо ще не завантажили, welcome у закріплений коментар. Безкоштовно на iOS та Android. Свій дебютний поєдинок в Таїланді провів супертяж Дмитро Ловчинський. Суперник не з простих. Переможець африканських ігор з Нігерії Іфані Оніквере. Наш тяжик поступався противнику в габаритах, і тому найпершим завданням було пройти довгі руки Оніквере. Попервах нігерійцеві вдавалося зупиняти Дмитра. Наш боєць програє перший раунд. Попри те, що Дмитро не маленький хлопець, але візуально він виглядав, наче представник меншого дивізіону. Настільки велика різниця. У другому раунді рефері зняв очки з обох бійців, а завдання для українця аж ніяк не полегшилося. Ловчинський потужніший, але робота з дистанції однозначно на користь суперника. Третій раунд став бенефісом нашого бійця. Він більше став працювати по тулубу. Це принесло результат. А ще Дмитро Ловчинський приловчився проходити довгі руки африканця і виходити на свою ударну відстань. Кілька разів міцні плюхи Дмитра крепко потурбували Оніквере. Африканець трохи втомився і стримувати українця стало все важче. Останню три хвилинку наш боєць забирає впевнено, але загалом картинка бою була доволі рівною. Тому не дивно, що рахунок три два по суддях, і це прохід Ловчинського далі. Це вихід в одну восьму фіналу, а до ліцензії ще треба здобути дві перемоги. Ми дізналися дату реваншу між Усиком та Ф'юрі. Є інформація від офіційних осіб. Туркі Алальших, який займається організацією топових подій у Саудівській Аравії, написав у соцмережі X. Бій реванш між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком і чемпіоном Тайсоном Ф'юрі тепер запланований на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року в рамках Riyadh Season. Світ знову буде дивитися іще один історичний бій. Наша прихильність шанувальникам боксу продовжується. Ми сподіваємося, вам це подобається. Отже, попередньо грудень, але чи насправді вони відбоксують до кінця цього року, ніхто не знає. Перший бій відкладали кілька разів, тому не здивуюся, якщо і цей поєдинок проведуть не відразу, як планували. А чого очікуєте ви, друзі? Чи ви вірите, що реванш відбудеться у зазначену дату двадцять першого грудня? Напишіть свою думку в коментарях. А також гляньте відео, де ми пригадуємо всі емоції, які вирували по ходу історичного бою Усик Ф'юрі. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко і команда. Па-па!